Привіт! На зв'язку Орест Зуб. Теплі вітання, друзі, з Токіо, країни вранішнього сонця. Останнім часом мене часто запитують підписники, так і фоловери про те, Оресте, а коли буде чергова конференція, подібна до тої, що проходила у Львові е, восени дві тисячі п'ятнадцятого року. Мова йде про Open Mind Forum. Друзі, і зараз я маю відповідь. Отже, другого-третього липня дві тисячі шістнадцятого року у Львові проходитиме Digital Nomad Forum. Наразі я не маю чіткої інформації про те, де це буде проходити, погодинної конфер... погодинного графіку подій, чи які будуть спікери. Тому, як і раніше, оголошую реєстрацію для ранніх пташок зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Але, друзі, я точно знаю, що є деякі інші фактори, то як ми будемо її цього разу робити. Перш за все, це тематика Digital Nomad. Хто такий Digital Nomad, ви запитаєте? Отже, якщо умовно сказати, це є людина, так, чи спільнота людей, які ведуть власний онлайн-бізнес, які працюють дистанційно, чи іншим чином здійснюють свою комерційну діяльність за допомогою різних доступних в мережі інтернет-інструментів. А під час цього подорожують або принаймні роблять це все незалежно від свого місця перебування, не будучи прив'язаним до офісу. Цього року подія проходитиме у два дні. Перший день буде присвячений конференції, де перед вами виступлять актуальні вже діючі digital номади з України, які подорожують і ведуть свою комерційну діяльність дистанційно. Вони розкажуть про власну практику, власні кейс-стаді, дадуть корисні так поради по тому, як в сферах їхніх компетенцій досягти значних успіхів можете, друзі, і ви. Також в перервах між виступами буде спілкування, нетворкінг, практичні вправи для учасників і розіграші призів. Другий день, друзі, буде присвячений мастермайнду. Мастермайнди – це є просунута методика групової роботи, при якій учасники мають можливість подолати певні бар'єри, які в них є у бізнесі, так, визначити пріоритети розвитку і фактично отримати так корисні поради з практики інших учасників, які це вже між собою попередньо пройшли. Зрештою, як показує діяльність, після завершення мастермайндів численні їх учасники роблять стрімкий так розвиток у різних сферах свого життя, включаючи у бізнесі. І, друзі, родзинкою так, того всього буде, що в кінці першого дня ввечері буде проходити Digital Nomad Party, на якій буде бізнес-спіддейтинг, розваги, ну і, звичайно, що більш неформальне спілкування між учасниками. Таким чином, друзі, ви бачите, що подія насправді буде кльова, вона класно пройшла і також минулого разу. Скажу, що за результатами, за підсумками Open Mind Forum, який проходив восени, численні учасники познайомилися так з іншими людьми, вони зробили спільні комерційні проекти, почали разом подорожувати, так і часто збираються в межах того всього, що робимо ми в метах в діяльності Open Mind, і також абсолютно е, самостійно. Буду радий, якщо ви теж отримаєте користь цієї події, приєднуйтеся до нас так другого-третього липня на Digital Nomad Forum і пам'ятайте, так, що е, наразі актуальна пропозиція лише для е, ранніх пташок. Тобто я не поширюю її публічно, це для підписників, так і е, фоловерів е, Open Mind діяльності, при якій ви отримаєте знижку мінус п'ятдесят відсотків. Тому залюбки буду бачити вас радий так у наших рядах і користайтеся з цієї пропозиції. Тобто, друзі, якщо ви хочете подорожувати, якщо ви хочете вести свої справи дистанційно і зануритися так в оточення однодумців і людей, які вам близькі по духу, е, приєднуйтеся до нашої події. Буду радий вас бачити зовсім скоро. І щиро бажаю вам всього найкращого. З вами був Орест Зуб, автор сайту open mind крапка com крапка ua. Живіть свідомо. Open your mind.